Лідер у сільському господарстві – аутсайдер за соціально-економічними показниками. Чорнобаївський район в обласному рейтингу чи не на останньому щаблі. Зарплати нижче середніх по області, ціни на продукти харчування зависокі. Продовжить тему Лідія Маланіч.
Робочу поїздку на Чорнобаївщину очільник області розпочав оглядом кількох соціальних закладів стаціонарного відділення цілодобового перебування самотніх громадян, центру з роботи з ветеранами, поспілкувався тет-а-тет з місцевими жителями. Люди прийшли на прийом до глави області, просили для сільської амбулаторії автомобіль швидкої допомоги, тяжкохворій жінці матеріальної підтримки, а місцевій бібліотеці – нових книг.
Чи будуть у наступному році поповнюватися сільська бібліотека фондом черкаських письменників? Через те, що була на курсах і знаю, що видавництво буде.
Сергій Тулуб дав розпорядження керівникам відповідних відомств вивчити ці проблеми і задовольнити прохання людей. Потому відвідав новостворений центр надання адміністративних послуг у Чорнобаї. Місцеві владці пояснили, установа працює за принципом єдиного офісу, тож тепер люди не бігають численними установами у пошуках довідки чи дозвільних документів.
Ці послуги надаються як структурними підрозділами нашої районної державної адміністрації, так і іншими установами.
Керівник відзначив цю роботу як позитивну, але зауважив, Чорнобаївщина за соціально-економічними показниками на передостанньому місці в загальнообласному рейтингу.
Мене цікавить, чому зменшуються надходження до державного бюджету, чому освоєння капітальних інвестицій і обсяги прямих іноземних інвестицій у вас в районі почали знижуватись, чому нижче середнього обласного показника заробітна плата.
І це далеко не весь перелік проблем, зазначив Сергій Тулуб. Тут поголів'я В Р Х скорочується, виробництво молока зменшується, зарплату і досі платять у конвертах, дороги подекуди розбиті вкрай, а ціни на окремі продукти безпідставно завищені.
Чомусь, я не розумію чому, так повелося, що тут м'ясо дорожче, ніж у Черкасах. Чому? Що тут, так багато м'яса чи що? На ринку, на ринку, якщо подивитися, шістдесят гривень.
Керівник району Василь Корнієнко зауважив, що над вирішенням цінової проблеми уже працюють.
Було проведено зустріч з постачальниками і е, запропоновано врегулювати ціни. В результаті з першого листопада в районі ціна на хліб масового вжитку зменшилась на п'ять відсотків або на двадцять п'ять копійок. На двадцять п'ять копійок. Наразі проводиться моніторинг цін на ліки.
Також Василь Корнієнко повідомив, що в районі створено спеціальну робочу групу, яка контролює щомісячну виплату зарплати та погашення заборгованості. Сергій Тулуб у свою чергу поставив ще кілька завдань – створити служби, які займатимуться обслуговуванням шкільних автобусів, вирішать проблему очисних споруд у Чорнобаї та створять спортивно-культурний комплекс. Лідія Меланіч, Олег Клименко, Черкаська служба новин.